Вшанування полеглих воїнів у міській раді відбулось засідання робочої групи. Серед інших обговорили питання благоустрою військового секторі на кладовищі, обов'язкове встановлення однотипних коробів на могилах захисників за рахунок бюджету. Учасники робочої групи відзначили, що необхідно вже працювати над проектами уніфікованих пам'ятників на єдиній локації.
Я мати загиблого сина у дві тисячі двадцять другому році. Такий був початковий момент у житті нашої держави, нашої родини, нашого міста, що наші діти загинули, і ми не знали закону, що є уніфіковані цвинтарі, що військових ховати будуть. Ну, як наша влада говорила, що це війни не буде, нічого не буде, що ніколи не думали, що стільки людей прийде захищати нашу державу. Я, наприклад, власне, наша родина вирішили, у нас було місце біля меншого сина, ми поховали там. Але, чесно кажучи, якби були уніфіковані кладовища, і я, власне, як мама, я з задоволенням, щоб моя дитина лежала своїми побратимами, щоб у нього був такий самий пам'ятник, як у кожного його побратима, тому що наші діти всі однакові, ми, батьки, теж всі однакові, нам це болить і буде боліти все життя. Розумієте, ми відійдемо у вічність, а наші діти будуть на уніфікованому цвинтарі, будуть однакові пам'ятники, і вони будуть в одній аурі жити там і на небі теж.
Для розміщення військового поховання міська рада придбає одинадцять гектарів землі. Процедура зміни призначення ділянки триватиме півроку, зазначила Наталя Пітусь.
Було прийнято рішення депутатами Південнівської міської ради щодо виділення земельної ділянки під роз- для розміщення суспільних потреб площею одинадцять і п'ять гектар. Е, І ми затвердили цю викупну ціну. Ця викупна ціна сталася три мільйони шістсот сорок п'ять тисяч. Е, На сьогоднішній день е, планується виділення коштів е, на е, укладання цього договору куплі-продажі для суспільних потреб. Термін – це з півроку, тому що потрібно буде дозвіл опять депутатського корпусу щодо зміни цільового призначення, а потім затвердження е, цього проекту відведення щодо зміни цільового призначення.
Чи можна якось пришвидшити цю процедуру?
Ні, це процедурно, воно так законом прописано.
Розміщення біло-чорного прапору надії обговорили на засіданні. Цей символічний знак покликаний для пам'яті зниклих безвісти та воїнів, які знаходяться у полоні. Зараз для таких родин організують групу для підтримки та спілкування.
Ми зараз тільки знаходимо рідних, у кого зникли безвісті їх воїни, чи хто в полоні, тому що ми розуміємо, що вони зараз якось залишились в стороні і ніхто не знає, що, де і як може їм потрібна допомога, може потрібна юридична допомога. Тому ми вирішили, що їм так само треба об'єднатися, як наша група. Розуміємо, який біль вони зараз переживають. Тому допомогти ми їм змогли би так, навіть психологічно. Але ми думаємо, що знайдуться ті, які в них теж є якісь побажання, якісь свої думки з приводу того, що зараз відбувається в нашій країні. Тому ми вже створюємо цю групу і будемо з ними працювати. У нас буде родина, взяла на себе Вікторія, в якої чоловік зник безвісті, вона буде вести цю групу.
Більше про засідання робочої групи з вшанування пам'яті полеглих захисників дивіться у програмі «Про тиждень».